Тринадцятому батальйону два роки. Чернігівський батальйон територіальної оборони сформували у перші тижні після початку військової агресії на Донбасі. Значна частина армійців добровольці. Незважаючи на те, що батальйон утворений для оборони Чернігівщини, вже влітку 14-го наші захисники рушають на схід. 33 армійці віддають своє життя за Україну. У річницю створення рідним загиблих у цій війні вручили ордени за мужність орденом Богдана Хмельницького, третього ступеня, на Дили капітана Олексія Конувалова. посмертно. Отримали відзнаки від президента орден за мужність третього ступеня п'ятеро військовослужбовців 13-го батальйону, котрі в ближньому бою знешкодили розвідувальну групу. Прочисуючи територію, наші розвідники вийшли просто в табір ворога. Ми їх замітили, спитали, о, вони нас питали пароль. О, ми пароль о, вони там сказали ми от п'єса. Поки командир тягнув час, хлопці за його спиною вже приготувались до бою. Всіх сиділо п'ятеро разом, а снайпер ззаду. Снайпер то вистрілив, я кричу хлопцям про снайпера. Він ще один робить вистріл і коборок. Я це у кобру якраз поймав. Зразу ми там поклали після битви. Військові з'ясували, це була чеченська розвідувальна група. Чотири, чотири чечена було від два луганські. Воді чечене. Один був у нього документи були подполковні. Зам, зам Бетмена там якісь спецслужби, яка, там у нього документ. була. І це не єдина історія батальйону, де армійцям доводилось приймати ближній бій. На одному з блокпостів, де наші хлопці несли чергування, з'явилася втівка, переповнена сепаратистами. Він підлітає, кричить там, відкриваються двері, кричить уходіте, уходіте, що? уходіть, що? Уходіте, укропи йдуть, а укропи. І він тоді зрозумів, що командир почав кричати, що вийти з машини. Вони зрозуміли, що справи дуже погані. І виходить, пішли на розворот, хотіли втекти, але не вийшло. Військові кажуть, пережили чимало страшного та були й приємні моменти. Дехто з них на Донбасі став правним змієловом і готував товаришам делікатесний суп із плазуна. Змі є ловили, діти, так а які вони на смак смакті. Е, ну що то ку, куриця зараз святкування другої річниці створення батальйону для побратимів не тільки дата початку їх боротьби за свободу і незалежність, безкінечне відчуття гіркоти втрати, а й момент, коли вже дорослі чоловіки отримали справжніх друзів, котрих тепер з гордістю називають своєю сім'єю.